Пральна машина – це та техніка, без якої неможливо уявити побут жодної сучасної людини. Особисто я взагалі не уявляю, який то жах вручну прати купи речей і віджимати, наприклад, здоровезну підковдру. Справжня трагедія, коли пралка виходить з ладу, адже вибрати нову модель – нелегке завдання. Саме тому у цьому відео я максимально стисло розповім, на що слід звернути увагу та які параметри врахувати, щоб підібрати пральну машину, яка ідеально підійде саме вам. На нашому каналі ви знайдете багато корисних відео, а в центрах техніки мережі «Епіцентр» великий асортимент побутових приладів найрізноманітнішого функціоналу. Завітайте в Ц Т, якщо ще не визначилися, що саме придбати, а також підписуйтеся, якщо ще не підписалися. Насправді існує кілька головних параметрів, на які слід опиратися при виборі пральної машини. Це тип завантаження, розмір, місткість, цикли та енергоефективність. Якщо говорити про розміри та місткість, то слід зважити на кількість білизни та регулярність сеансів прання. Якщо у вас велика родина, а об'єми брудних речей значні, то як не крути, доведеться придбати модель більших габаритів. Звісно, навіть в просторій оселі хотілося б, щоб техніка займала мінімум місця. Компромісом у цьому питанні може стати техніка з вертикальною загрузкою. Основною перевагою вертикальної пральної машини перед фронтальною є те, що при завантаженні білизни в барабан не потрібно нахилятися. Тому цей тип пральних машин краще підходить для користувачів похилого віку. Пральна машина з вертикальним завантаженням має невелику ширину, яка становить всього сорок сантиметрів, але глибина корпусу все одно складає повноцінні шістдесят сантиметрів. Об'єм завантаження барабана вертикальної пральної машини становить від п'яти до семи кілограмів. Цього цілком достатньо, щоб проводити повноцінне прання. Щодо класичних моделей з фронтальним розташуванням завантажувального люку, то вони відрізняються доволі широким різноманіттям стандартних розмірів, завдяки чому ви можете підібрати оптимальний варіант, що буде відповідати не тільки заданим параметрам, але й бажаному функціоналу. Також ці моделі віджимають швидше та використовують менше води під час циклу, що робить їх енергоефективними. Сучасні пральні машини оснащені регульованим мотором, що дозволяє встановлювати різні програми обертання барабану під час прання та швидкість віджиму. Попередньо встановлені цикли, що оптимально підходять для конкретних типів тканин. Зазвичай більшість моделей середнього цінового діапазону мають доволі стандартний набір програм. Це бавовна, синтетика, вовна, делікатні тканини та інші. Пралки вищого класу можуть пропонувати ширші можливості, такі як інтенсивний цикл для робочого одягу, джинсів і рушників, а також цикли попереднього замочування та попереднього прання для боротьби з складними плямами. Окремо маю відмітити вбудоване парове очищення, що позбавляє від плям і складок без попередньої обробки. Пара також ефективно зменшує кількість алергенів і патогенів.
Вартість пралки, що оснащена такою функцією, зазвичай вища, але для багатьох родин таке придбання буде виправданим. Якщо ж прати вам потрібно часто, але речі не мають значних забруднень, то слід віддати перевагу моделям, що оснащені швидким режимом. Завдяки ньому ви будете витрачати на прання ще менше часу, води та електроенергії. У тому випадку, якщо ви дуже заклопотана або вельми економна людина, то обов'язково зверніть увагу на пральні машини з функцією відкладеного старту, що дозволяє вмикати пральну машину автоматично у визначений час. Наприклад, уночі, коли тарифи на комунальні послуги нижчі. Функція дистанційного контролю прання через смартфон також буде корисною і зручною. Оскільки мова йшла про заощадливість, то розповім вам про високоефективні воду та енергозберігаючі пральні машини. Вони заощаджують енергію та продовжують термін служби вашого одягу та білизни. Рівень енергоспоживання побутової техніки позначається літерами латинського алфавіту A, B, C, D, E, F, G. Сучасні пральні машини відносяться не просто до високого, а навіть до дуже високого класу енергозбереження від A плюс до A три плюс. Ця характеристика не сильно впливає на вартість техніки, тому рекомендую вибирати модель з найвищим класом енергоефективності. Ось, власне, і все, що потрібно знати про пральні машини. Додаткові плюшки і дизайнерське оформлення – це вже на власний смак, розсуд і у відповідності з індивідуальними потребами. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас і ви з задоволенням відмітите його своєю вподобайкою. Пишіть в коментарях, про що ще вам було б цікаво дізнатися, і я постараюся втілити ваші запити у нових відео. До нових зустрічей!